Вітаю, любі хлопчики та дівчатка! Кожен день нас оточує багато різних предметів. Вони досить безпечні, якщо їх правильно використовувати, дотримуватись правил технік безпеки, а при неправильному поводженні з ними вони можуть нести небезпеку. Сьогодні ми поговоримо про те, чому так важливо нам з вами про це знати. Подивіться на предмети, що лежать на столі. Що їх об'єднує? Вони можуть бути небезпечними. Яка небезпека підстерігає на малят, якщо вони захочуть погратися голкою, цвяхами, ножицями, лезом? Вони можуть вколотись, порізатись. Їх можна використовувати тільки дорослим у своїй роботі. Діти, навіщо ми включили до цього кола сірники? Ними можна спричинити пожежу, тому дітям не можна ними бавитися. Чи загрожують дітям ліки і чому? Ними можна отруїтись. А хіба можуть зашкодити мамині косметичні засоби і яким чином? Так, небезпечними для очей та отруйними можуть виявитися лаки, парфуми, тому їх не можна брати дітям. А зараз відгадайте загадку. Кругленький, маленький, одяг застібає, плаття прикрашає. Що це таке? Ну, звичайно, гудзик. Які вони, гудзики? Круглі, гарні, яскраві, блискучі, а ще привабливі, маленькі, безвинні. А знаєте, яка пригода сталася якось із однією знайомою вороною? Ось послухайте віршик «Ворона роззява». Кар, ворона закричала, гудзик гарний відшукала. В дзьоб взяла його, стрибнула і випадково проковтнула. Діти, чому ворона закричала? Вона знайшла гарний гудзик. А чому її називають роззявою? Через свою необережність, неуважність вона проковтнула гудзик. Діти, скажіть, чому не можна брати до рота гудзики та інші дрібні предмети? Їх можна випадково проковтнути або задихнутися. Любі хлопчики та дівчатка, завжди слухайтесь дорослих, будьте обачними та обережними, бережіть своє здоров'я і життя. Дякую за увагу. До побачення!